Вітаю! От скажіть, чи замислювалися ви коли-небудь, звідки я знаю, що те, у що я вірю, є правдою? Це, знаєте, не просто якесь питання для нічних роздумів. Насправді, це одне з найглибших і найважливіших питань у філософії. І сьогодні ми спробуємо в ньому розібратися. Тож давайте починати. Так, от власне з цього питання, як ми знаємо, з нього все й починається. І це зовсім не якась там абстрактна вправа для розуму. Ні, це, по суті, відправна точка для розуміння того, як ми взагалі взаємодіємо з реальністю, як формуємо свій світогляд і, зрештою, як проживаємо наше життя.
А давайте на секунду зупинимось. От звідки впевненість, що світ навколо реальний? Що стіл, за яким хтось із нас сидить, чи звуки, які ми чуємо прямо зараз, що це все не сон, не якась складна ілюзія. Це таке, знаєте, провокативне питання, яке відчиняє двері у неймовірно цікавий світ філософії пізнання.
І от саме такі, здавалося б, дивні сумніви, вони і є тим двигуном, що запускає цілу філософську дисципліну. Ми ніби переходимо від простого побутового «а що як» до серйозного дослідження, яке вже тисячі років б'ється над тим, щоб зрозуміти, як же працює наше знання.
І ім'я цієї дисципліни – гносеологія, або, як ще кажуть, епістемологія. Це, можна сказати, така собі інструкція з експлуатації для нашого розуму. Вона копає значно глибше, ніж просто «що ми знаємо». Головне питання тут – а як ми це знаємо і чому ми в цьому впевнені? Гносеологія – це ніби відділ контролю якості у філософії, який перевіряє, чи не спутали ми справжнє знання з нашими бажаннями, авторитетом чи простою звичкою.
Добре, щоб розібратися в цьому, нам треба, так би мовити, зазирнути під капот, розкласти сам процес пізнання на складові, подивитись, з яких деталей він складається і як вони взаємодіють. І от що ми бачимо найперше. Будь-яке пізнання – це завжди зустріч. Зустріч двох світів. Це не вулиця з одностороннім рухом, а такий собі постійний діалог, динамічний зв'язок між тим, хто пізнає, і тим, що пізнається.
Так от, з одного боку є суб'єкт. Це ми з вами, людина чи навіть ціла спільнота, яка дивиться, слухає, думає. А з іншого боку – об'єкт. Це все, на що спрямована наша увага, чи то дерево за вікном, чи то суспільні процеси, чи навіть наші власні почуття. І ось тут ключовий момент. Суб'єкт – це ніколи не чистий аркуш. Ми завжди дивимося на світ через певні окуляри, нашу культуру, мову, наш минулий досвід.
А тепер давайте зануримось в історію, бо якщо придивитися, то вся історія західної філософії – це, по суті, одна гігантська багатовікова суперечка. Суперечка про те, чому довіряти більше – власному розуму чи власним очам та вухам.
Почалося все, звісно, ще в античності. Був Платон, який казав «довіряй тільки розуму». А був його учень Арістотель, який заперечував «ні, все починається з досвіду». Потім було середньовіччя, де головним арбітром істини була віра. Але справжнє інтелектуальне побоїще почалося в новий час. І тривало воно, аж поки на сцену не вийшов Іммануїл Кант і, так би мовити, не помирив усіх.
Отже, давайте познайомимося з цими двома таборами. В одному кутку рингу – раціоналісти. Їхній чемпіон – Рене Декарт. Їхнє кредо – істина в голові. В нас від народження є певні ідеї, і головне правильно ними користуватися за допомогою логіки. А в іншому кутку – емпірики. Їхній лідер Джон Лок. Їхня позиція – голова при народженні порожня. Це чиста дошка, табула раса. І все, абсолютно все, що там з'являється, приходить через наші 5 органів чуття.
І от вам найяскравіший приклад раціоналізму. Декарт вирішив засумніватися абсолютно в усьому. А що як світ ілюзія? А що як мене обманює злий демон? Він сумнівався, сумнівався, аж поки не зрозумів. Є одна річ, у якій він засумніватися не може. Це сам факт його сумніву. Адже щоб сумніватися, треба мислити. А щоб мислити, треба існувати. Бінго! Я мислю, отже, я існую. І з цієї однієї залізобетонної істини він почав відбудовувати всю будівлю знання.
А ось відповідь емпіриків, метафора Локка про чисту дошку – це просто геніально. Уявіть собі абсолютно білий аркуш. Це наш розум при народженні, а потім життя, наш досвід починає писати на ньому свої знаки. Око бачить колір, вухо чує звук, рука торкається поверхні, і потроху-потроху цей аркуш заповнюється. Жодних вроджених написів. Усе з досвіду. І ця суперечка тривала століттями. Раціоналісти проти емпіриків. Здавалось, це битва без кінця, інтелектуальний глухий кут. І тут, у тихому Кенігсберзі, з'являється Іммануїл Кант і робить щось неймовірне. Він влаштовує справжню революцію, яку пізніше назвуть коперниканським переворотом у філософії. Так у чому ж суть його революції? А в тому, що Кант, по суті, сказав: «Панове, ви обидва маєте рацію і обидва помиляєтесь». Він погодився з емпіриками? Так, усе знання починається з досвіду, без даних від наших чуттів розум порожній. Але, і це ключове але, він погодився і з раціоналістами, що наш розум не пасивний, він не просто чиста дошка. Уявіть, що наш розум – це комп'ютер.
Досвід дає йому сирі дані, але в комп'ютері вже встановлена операційна система. Це вроджені категорії: простір, час, причина і наслідок. І саме ця система впорядковує хаос даних у зрозумілу картину світу. Тобто ми не просто бачимо світ, ми його конструюємо за допомогою нашого розуму. Здавалося б, Кант вирішив головну проблему. Але ні, історія думки не стоїть на місці. У 19 столітті з'являється абсолютно новий поворот у цій історії. Суперечка «розум проти почуттів» відходить на другий план, бо на сцену виходить третій і дуже потужний гравець.
І цей новий гравець – це практика. Мислителі, найвідоміший з яких Карл Маркс, сказали: досить просто думати і спостерігати. Справжнє знання – це не те, що в голові чи в очах. Справжнє знання – це те, що в руках. Це дія.
І це працює як такий собі вічний двигун, як спіраль. Дивіться, спочатку ми щось робимо, працюємо, експериментуємо. Це крок перший – дія. Потім ми дивимось, що з цього вийшло, аналізуємо, створюємо теорію. Це крок другий – рефлексія. А потім, озброївшись цією новою теорією, ми повертаємося до дії, але вже на новому, розумнішому рівні. І так по колу, знову і знову. Теорія виростає з практики і перевіряється практикою.
І ось ця знаменита фраза Маркса, вона підсумовує все. Філософи лише по-різному пояснювали світ, але справа полягає в тому, щоб змінити його. Розумієте? Головний тест для будь-якого знання – це його здатність щось змінити в реальному світі. Якщо теорія допомагає побудувати міст, вилікувати хворобу, покращити суспільство, вона істина. Знання – це інструмент, і його цінність у тому, що воно може зробити.
Добре. Платон, Декарт, Кант, Маркс – це все дуже цікаво, але може здатися, що це справи давно минулих днів. Яке це має відношення до нашого життя, до 21 століття з його смартфонами та штучним інтелектом? А виявляється, прямісіньке і, можливо, навіть важливіше, ніж будь-коли раніше.
Бо в нашу епоху, коли інформація ллється звідусіль, коли фейки маскуються під факти, ці старі філософські ідеї перетворюються на інструменти виживання. Вони вчать нас критично мислити, завжди питати, а звідки ця інформація, а які докази. Дають нам фільтр для істини, не просто вірити, а перевіряти дією. Виховують інтелектуальну скромність, розуміння, що ми можемо помилятися. І нарешті дають інтелектуальну сміливість, не боятися думати власною головою.
Тож, якщо підсумувати, гносеологія – це не якась там курна музейна філософія. Це, по суті, наша інтелектуальна імунна система. Це набір інструментів, який дозволяє орієнтуватися в складному світі, приймати зважені рішення і, що й найголовніше, захищати свій розум від вірусів, маніпуляцій та пропаганди.
І на завершення я хочу залишити вас з одним питанням, просто для себе. Подумайте про щось, у чому ви абсолютно на 100% переконані. А тепер запитайте себе чесно, на чому ця впевненість тримається? На авторитеті? На сильних емоціях? На особистому досвіді? На логіці? Чи витримає це переконання перевірку практикою? Гносеологія не змушує відмовлятися від переконань, вона просто просить зазирнути в їхній фундамент. І ось це вміння – це і є справжня інтелектуальна свобода. Дякую.